Знаєш, що мародьори? СБУшники приїжджали, виносили, да, СБУшники виносили сейфи, тільки не змогли украсти Теслу, тому що вона умніша них оказалася, не змогли завести. Ну, придурки.
Наші просто витягували. Вони казали, що нам немає добратися, доставити харчі.
Посилки не доходили.
Ми подзвонили їм, казали, ну привезіть нам харчі туди на Тошківку.
Я заказував посилки, вони не доходили.
Вони сказали, ми не можемо привезти. Потім той наші.
А скільки вони машин украли?
У них тільки 5 машин ми не вважали, що стояли іменно в дворі. 5 машин було.
Це в якому селі?
Воронове.
Ворон.
Воронове.
Воронов.
Ну, Воронове, Воронове.
Да, насколько я слышал, что
Це 5 машин було.
втора, третя рота, це штук 30 точно.
Ні, ну в общем, у нього було іменно того нашого ротного 5 машин. Це помимо того, що він штук 10 вже спалив їх. Просто спалив. Розстріляли, спалили, тому що вони поламалися, не було, ну, нема кому робити.
По дороге в село тоже так поломали.
Да, кидали. І Теслу не вийшло вкрасти, бо це Тесла, що вона у нас машина, да.
Умніша оказалася цих придурків.
Там проводка треба, ну там, типа, якщо з умом, то можна було б її завести теж, ну теж не вистачає храпки. Відтоді нам казали, що немає як нам привезти харчі.
Ну так. Тобто, ну, вони свидетели. Чого їх зараз питаються посадити в СІЗО, пристрелить?
І вони після того мені кажуть, що ми же Воронове на тому же ж на тій блохі простояли, уничтожили два танка сепарських, два Урала кадировців, це є все на відео, бо вони знімали дроном, два Урала кадировців. Харчування в нас було, ну не було того, щоб нас не сказали, що нас немає чим завозити. Немає чим завозити. Як це немає? У вас 5 машин, ми побачили, як нас перевозили, хотіли на Тошківку, на Лисичанськ перевозили, як вивозили. Сказали, що там немає машин. Ми приїхали туди, там 5 машин стояло. 5 машин, які можна було харчі завести легко.